Добрий день. Я би хотів залишити свій невеличкий відгук про медитації від Дмитра Оленича. Почав я їх слухати приблизно місяця півтора-два тому, коли в мене були дуже сильні панічні атаки. Я дуже погано спав, я міг заснути о 3-5 ранку, не раніше. Ось, і в цілому я мав дуже поганий настрій, тобто депресивний стан такий, в мене нічого не хотілося робити, навіть інколи доходило до сліз. Ось, але коли я наткнувся на цю медитацію, скажу чесно, перший досвід мій був такий не дуже приємний, тому що в мене почалися сильні такий панічний страх появився, потім він потихеньку пішов на спад, це під час першого прослуховування, і потім через хвилин 10-15 після цих американських гірок з моїм станом, ось стан нормалізувався, я вперше за довгий час заснув, та що найголовніше, я виспався. Тому всім, хто має схожі проблеми, такі як там депресивний стан, проблеми зі сном, якісь там зміни настрою, які не повинні бути. Ось я дуже рекомендую послухати медитацію, але що важливо, робити це на постійній основі, тому що від одного-двох разів такого доброго ефекту не буде. Тому всім раджу.